Добрий день, любі діти і шановні батьки. Дякую вам за виконані домашні завдання, малюнки гарні. Дякую. Про що мріють батьки? Про здорових, щасливих і розумних дітей. Мабуть, тому вони брали з самого початку діточок на руки, грали з ними різні ігри, забавлянки. Ось і сьогодні ми з вами спробуємо пограти в пальчикові ігри. Ну а для цього подивіться на свої рученята. Потріть їх, розігрійте. І ми почнемо грати. Для початку треба знати, як називаються пальчики. Ось і всі. Як вони називаються? Так, це великі пальчики. А що можна з ними робити? Можна відповісти на питання, як справи? А ось так. А якщо справи не дуже, то можна показати ось так. Або навіть зовсім погано, отак. Але у нас ось такий настрій. І ось так ідуть справи. Молодці, великий пальчик. Запам'ятали. А це пальчик вказівний. Що ж можна показати цими пальчиками? Те, що бачимо. Ой, бачу сонечко. Ой, а там дзеркало. Що можна зробити? Сказати так, ну-ну-ну-ну-ну, не можна такого робити. Або навпаки, ні-ні-ні, я тут не при чому. Цим пальчиком можна навіть почухати голову. Так? Або постукати по столу. Добре. А це пальчик середній. Дивіться, з однієї сторони два пальчика, з іншої, а це середній палець. Що можна зробити з ним? Ось, наприклад, зробити ось такий щелбан. Бум! Або отак об стіл. Добре, вийшло. А можна і отак. Ми ще з вами спробуємо робити таким чином. Так. Оцей пальчик без імені називається безім'яний. Хоча який він безім'яний? Наші батьки на весілля саме на цей пальчик одягали обручку. А ось це пальчик-мізинчик, <laughs> господинчик. Ось ці пальчики ми знаємо, можна починати грати. Ну що ж, зробимо казочку. Жив був пальчик. Ось такий чоловічок. Поставили його.
Він міг стрибати на одній ніжці, міг на іншій, міг навіть марширувати або танцювати. Добре. Був його будиночок біля самого озера Синевір. Це озеро найвелике в Карпатах. І був такий будиночок. Оце його стіни, оце стеля, підлога, дах, а тут сходинки. Одного разу людина вирішила побувати на самій великій горі, яка була поруч. Ось поставили гору. Це у нас, мабуть, буде Говерла. Найвелика, висока гора в Карпатах. Ось людина вирішила на цю гору піднятися. Ось починаємо підніматися. Раз, два, ох, і важко. Піднімаємось і ще далі, уявляєте? Ось на саму поверхню подивилися в одну сторону, в іншу, вперед, а потім під ноги. Бачите, а під ногами гніздо. Покажіть гніздо. А в гнізді яйце. Покажіть яйце. А хто ж може в яйці бути? Може, звичайно, пташка. А хто ще може бути? Може, черепаха, правильно, а може й дракон. Угу. Можливо, навіть вужик або змія. Страшно, взяла людина яйце, піднесла до вушка, почала слухати, хтось там є. І ось яйце я. Лусне. А там ось така щілина. А там з'явився маленький-маленький дзьобик. Хто ж це може бути? Дзьобик кривий, да це справжнє маленьке орленя. Бачите, погладив цю пташечку маленьку чоловічок. Сподобалась смішна пташка. А ось бачить, як летить мама орлиця. Дивіться, як зроблено. Ось так пальчики сцепили, щоб дзьоб був такий крючкуватий. І ось вони крила. Пташка летить. Злякався чоловічок. Як же можна матері роз'яснити, чому він маленьку пташку на ручки взяв? І тому він так швиденько-швиденько пробіг, по сходинкам забіг, відкрив дверцята і забіг в свою кімнатку. А там у нього є стіл, стул і ліжечко. Сховався він під ліжечко і від страху затремтів, поки не заснув. А далі йому наснився ось такий сон. Подивіться, будь ласка.
Оце у нас буде коза дереза. Подивіться, будь ласка. Ось у неї ручки, це мізинчики вказівний. Ось така коза дереза. Повторіть за мною. Я коза дереза, полубоко луплена, за три копи куплена. А це буде півник. Кукаріку. Ось це киця. Подивіться на кицю. А це зайчик-побігайчик. Великий пальчик, вказівний зустрілися і мізинчик. А це вуха. Ось таке зайченя маленьке. Але йому потрібен друг, а то страшнувато щось. Дивіться, як з іншої ручки зробити таке саме зайченя. Беремо великий пальчик, бачите? Вказівний і мізинчик. І ось у нас з'явилося ще одне маленьке зайченя. Добре, а ось це буде вовчик. Взяли ручку, напрягли, і тоді у вас дуже добре ротик буде відходити. А це вуха. Можна зробити і так. Дуже гарно. Оце буде слон. Ось він ходить, а ми його водимо за хобот. Можна показувати цілі великі вистави. І вони будуть гарні. Ви молодці.